Сьогодні в нас дуже морозний ранок, але ж попити каву на бекярді ніхто не відміняв. Ідемо, ой, як снігу багато намело. Зараз поставлю свою кавочку. Ой, ні, треба прикрити трошки. Сьогодні ночі було мінус тридцять два, а зараз мінус двадцять дев'ять. В Канаді температуру треба вимірювати в двох параметрах. Те, що на градуснику, і те, що відчувається. Тут, коли сонечко, то при двадцять п'ять можна ходити в футболці і немає вітру. А коли вітер, то мінус двадцять п'ять треба, е, враховувати, як воно відчувається. Відчуватися може на тридцять п'ять. Зараз вітру нема, ну дуже морозно. Щипається, щипається. Так, холодненько, холодненько. Даже Бім зо мною не захотів виходити. Ой. Ні-ні-ні, мабуть, я піду в хаточку.